Доброго дня, шановні глядачі каналу Фір ТВ. Я ведучий програми «Православна традиція». Сьогодні ми з вами поговоримо на таку тему – Ієрархія в Православній церкві. В старозавітні часи існувала, існував поділ ієрархії – левит, первосвященник, священник, первосвященник. Левит виконував функцію при святая святих, звершував кадіння. Священник окроплював ковчег завіту. В святилище святей святих дозволялося входити один рік первосвященнику. Пізніше старозавітнє священство стало прообразом новозавітнього священства. Диякон, первосвященник, священник і єпископ. Диякон виконував функцію при священнику, допомагав йому при звершенні богослужіння. Пресвітер звершував таїнства. Єпископ був керівником релігійної громади і підпорядковував під себе пресвіт диякона і пресвітера. В православній традиції в богослів'ї розглядається поділ духовенства на біле і чорне духовенство. Біле духовенство одружене і чорне духовенство неодружене. Таким чином сформувалася ієрархія. Спочатку йшов диякон, але православна церква могла повисити його в титулі, тобто існував титул як для чорного духовенства, так само існували титули і для білого духовенства. Диякон міг бути <clears throat> підвищений в титул протодиякона. Священник або пресвітер, єрей міг бути підвищений у сані протоєрея, потім е, <clears throat> протопресвітера і нарешті митрофорного протоєрея. Ще існував титул е, архіпресвітера. Пізніше цей титул відмінили. В чорному духовенстві було також звершено піднесення в титулі церковному. Спочатку це був ієродіакон, потім йшов архімандрит, архідіякон за несіння своєї служби при церкві, за заслуги перед православною церквою і перед своїм єпископом. Потім <clears throat> ішов ієромонах, після ієромонаха ішов архімандрит у підвищенні титулу, потім після архімандрита єпископ, після єпископа архієпископ, після архієпископа митрополит і тоді аж патріарх. Патріарх – це той же самий е, єпископ. Але відмінність між митрополитом, єпископом, митрополитом і патріархом є ось в чому. Єпископ був керівником церковної громади, яка зосереджувалася єпископат, управління єпархіальне. Митрополит – це вже був вищий, піднесений в титулі єпископ, але він очолював митрополії, округи церковні, тобто більші єпископати. І патріарх – це врешті-решт вищий за чином, за титулом у православній церкві, який міг очолювати і митро, <clears throat> митрополії, і також і єпископати, які підпорядковувалися йому. <clears throat> На сьогоднішній час існували, тобто ці титули зараз, на даний час, також є зосереджені в православній церкві. І біле духовенство, як вже було сказано, має такі почесні титули. І духовенство, чорне духовенство також має свої почесні титули. Але справа в тому, що біле духовенство, так як вже наголошувалось, є одруженим, а чорне духовенство є неодруженим. І відмінність білого духовенства від чорного в тому полягає, що це, перш за все, вони віддані мирському життю, от символізує собою, перш за все, боротьба також із своїми власними гріхами. І чорне духовенство – це вже є віддалення від мирського світу, від людей і постійна боротьба зі злом, із дияволом. Сьогодні, <clears throat> на даний час, є багато різних проблем, які існують в православній церкві стосовно із чернецтвом і білим, і чорним духовенством. Але проблема полягає в самих, перш за все, представниках духовних інституцій. Тому ми з вами поговорили про поділ цієї церковної ієрархії.
На... <clears throat> Тобто вже в старозавітній час, яка існувала ієрархія, і яка існувала в новозавітній час, як почалися вони формуватися. І в першу чергу треба звернути на те, що головою цієї церковної ієрархії, як вже засвідчує в творах Діонісій Ареопагіт, є Ісус Христос, бо є поділ на небесну ієрархію і земну ієрархію, яку Він робить. Я вам дуже вдячний за увагу і до нових зустрічей в ефірі.